Туристів просять іти воювати, зводять бюст Сталіну і обіцяють бензин. Чим жив Крим минулого тижня? Почувається недобре і здоров'я вже не то. Кримський міст після останніх атак не витримує навантажень. Україні виставлять рахунок за збитки на Кримському мосту. Наша держава виплатить всю суму, заявили в СБУ і додали: гроші полетять на міст новими дронами, морськими малюками. А от кому страшно їхати мостами з Криму, може залишатися в Україні, каже російська влада. Російських туристів на виїзді з Криму запрошують до лав армії РФ. Але охочих не так багато. 66% туристів цьогоріч утратив Севастополь, ще більше – Євпаторія. Причина, на думку туроператорів РФ, у повенях і холодному липні. Хоча на цих кадрах у Криму цього літа було дуже жарко, особливо у Чонгарі і Керчі. Але заїсти такий стрес непросто, продукти у Криму страшно здорожчали. М'ясо тепер як делікатес. Через важку доставку покаліченими мостами поїсти смачненько у Криму дуже дорого. А от бензин на півострові тепер як щастя, його і за гроші не купиш. Але це не головне, кажуть кримські чиновники і вирішують за бюджетні кошти встановити бюст Сталіну у центрі Севастополя. А от наші партизани, на відміну від окупантів, працюють у Криму чудово. Так добре, що за фото і відеозйомку військових об'єктів хочуть посилити покарання. Та чи зупинить це партизанів? І що палатиме у Криму наступного тижня більше – вата чи мости? Дивіться наступної п'ятниці. І підписуйтесь, аби не пропустити.